Слава Україні! Підбиваємо підсумки тижня з Ж С Н. Хто дивиться нас перше, Ж С Н – абревіатура від ЖУК «Служба новин». Традиційно щоп'ятниці ми говоримо про найактуальніші новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб дізнаватись про все першими.
Вітаю вас на острові спокою. Давайте зробимо паузу для себе. Сьогодні пропоную вам розпочати з
Президент Володимир Зеленський несподівано вирушив у свій другий закордонний візит від початку повномасштабного вторгнення. Першою зупинкою стала Велика Британія. Окрім постачання зброї, окремо обговорювалось питання недопущення російських і білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Зеленський виступив перед парламентарями. Зауважує, що він перший іноземний лідер, котрий звернувся до них після прем'єр-міністра М'янми у дві тисячі дванадцятому році. Главу держави усі присутні слухали стоячи, а в залі лунали гучні оплески. Під час свого виступу Зеленський передав спікеру британського парламенту шолом українського пілота. На ньому написано: «Ми маємо свободу. Дайте нам, будь ласка, крила, щоб її захистити». Передача Україні винищувачів – питання часу. Наразі Ріші Сунак оголосив про перший етап. Мовиться про навчання українських пілотів. Вони опановуватимуть літаки західного зразка. Такого не було десятки років. Наступною зупинкою Зеленського став Брюссель. Перед будівлею, куди прибув президент України, вишикувалася черга журналістів. Такого аншлагу не можуть пригадати навіть журналісти, які вже років двадцять працюють у Брюсселі. Цей візит Зеленського у Європу – перший від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Збірна США не поїде на чемпіонат світу з боксу через допуск росіян під своїм прапором. Як повідомила Федерація боксу США, серед причин є робота рефері, відсутні санкції проти осіб списку Макларена, персона Умара Кремльова, зв'язок з «Газпромом» та недотримання політики нейтральності щодо Росії та Білорусі. У Рівному породілля народила вісімнадцять дітей, але до місцевого рекорду ще далеко. Малеча народилася здоровою. Це дівчинка вагою три тисячі триста грам і зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів. Таким чином, у родині сорокатрьохрічної багатодітної мами з Рівненщини тепер налічується вісімнадцять дітей, серед яких дванадцять хлопчиків і шість дівчаток. У Рівненському обласному перинатальному центрі це перший подібний випадок за останні роки. Раніше у цьому ж закладі народжували і двадцять другу дитину. Це вважається рекордом для області. Нинішньою рекордсменкою на Рівненщині є мешканка села Глинне Світлана Ковалевич, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році народила дев'ятнадцяту дитину. В самому Глинному мешкає близько пів тисячі багатодітних мам. Ймовірна коханка Путіна порівняла російську пропаганду з автоматом Калашнікова, тим самим підтвердивши, що вони вбивають українців навіть словесно.
Работа сегодня в тех условиях, в которых мы живем и боремся за нашу страну, это как боевое оружие и по значимости своей ни в чем не уступает автомату Калашникова. И военные корреспонденты знают об этом. Работаем! Спасибо!
До речі, персона самої Аліни Кабаєвої оповита таємницями і здогадками. Відомо, що колишня олімпійська чемпіонка народила Путіну позашлюбних дітей. Також в інфопростір наприкінці двадцять другого року просочилась інформація про те, що Путін змусив Кабаєву зробити аборт, дізнавшись про вагітність черговою позашлюбною дитиною, незважаючи на те, що термін вагітності був уже понад двадцять тижнів, і жодних медичних і соціальних показань для переривання вагітності не було. Після аборту виникли ускладнення, та деякий час Кабаєва не могла з'являтися на публіці. Але не так давно екс-депутатка Держдуми Р Ф, оперна співачка та блогер Марія Максакова розповіла, що Путін може захоплюватися чоловіками, а Аліну Кабаєву йому підсунули як виправдання його гетеросексуальної орієнтації. У Москві в ніч проти шостого лютого сорокадвохрічний чоловік намагався потрапити до мавзолею. Під час спроби відкрити двері чоловіка було затримано. Згодом на допиті чоловік зізнався, що хотів вкрасти тіло Леніна. Мабуть, як добросовісний патріот своєї держави хотів винести одного Володю, аби звільнити місце для іншого Володі, який все ще ніяк не порадує нас своїм візитом на концерт Кобзона. Перед вами щасливі орчині, які отримали шубу за свого мертвого чоловіка. Просто погляньте, із якою посмішкою та радістю вони приймають цей дар. А чоловік не так вже й потрібен був, адже шуба, на відміну від нього, хоч бухати не буде.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Э, Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое. От- от
Проте це ще не весь абсурд цієї новини. Обличчя панянок із шубами різко змінюється, адже це все була постановка, і в результаті жінкам зробили фото, а шуби забрали.
Ну, теперь появилась информация, что якобы э, после съемки шубы у вдов и вовсе отобрали.
У Росії показали, що будуть робити з леопардами, котрі Україні передали країни-союзники.
Капут!
Як ми бачимо, загін Путіна в повній бойовій готовності, і бабулічки серйозно налаштовані. В російських школах оновили карту світу. Тепер діти вивчатимуть географію ось так. Зверніть увагу, що частина України навіть разом із півднем у складі Росії. Як шкода, що їх ніхто не попередив, що скоро карту треба буде перемальовувати знову, і на ній вже не буде Росії.
Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, котра з новин здивувала вас найбільше. Не забувайте про підписку на наш ютуб канал і тримайтеся разом, бо разом ми сила.
Я прилетів з минулого.
В дві тисячі двадцять третього.
Ти звідки знаєш?
Від тебе чути генератором і аромасвічками.
А який зараз рік?
тридцять перший від народження пса Патрона.
Що?
Та в нас зараз нова релігія, довго розказувати. За старим календарем дві тисячі п'ятдесятий.
О, супер, я...
Хочеш запитати, коли війна закінчиться?
Ну, хотілось би.
Не скажу.
Чого?
Бо якщо я скажу, ти всім розкажеш, і ви розслабитесь. А якщо ви розслабитесь, то можете програти.
Ой, блін.
А хто зараз президент? Буданов. О, прикольно. Він заявив, що в нього є перевірена інформація, що він буде наступним президентом України. Ми його і вибрали. А скільки він вже президент? двадцять років. Ого. Ну він сказав, що коли буде інформація, що треба вибрати нового президента, він повідомить.
Ну скажи хоч, що там зараз з сусідньою країною.
О, там дуже гарно. В сенсі, як?
Ну от я коли Гранд Каньйон побачив, офігел. Цей кратер ще в півтори тисячі разів більший. Ти прикинь, який простор!